Ага, діти мої, нарешті, нарешті, слава тобі, Господи Боже, і каналу ICTV, дякуючи, ми з вами знову зустрічаємося. Боже, як довго це літо тягнулося. Ну як же ж воно довго тягнулося? Може, не так і довго, там пару місяців якихось, поки у вас були канікули, та й канікули були і в мене, я займався іншими справами. Але я страшенно за вами заскучав. І тварючка моя скучила. Боже, вона вже нагуляла собі. Дивіться, яка здорова вгодована стала. Нагулялася, набешкетувала, накупалася, мабуть, більше, як ви, так? Але кожного ранку підходить до телевізора і туди і лапкою тицяє, де мої дітки, де мої дітки? І я оце ходжу, ницяю, ну коли вже, коли вже я вас побачу? І ось це нарешті сталося. Золоте, добре, тепле, лагідне літечко закінчується. Ще кілька днів залишилося і почнеться осінь. Підемо з вами до школи. Хто в перший клас, хто в другий, хто в третій, хто, можливо, вже дорослий на роботу ходить і наші казки дивиться, хто в дитячий садочок піде. А ми будемо з вами заново учитися те, чого ми забули за літо. За літо ми забули рано прокидатися, гарно вмиватися, зуби чистити. Хто нашу передачу дивився давно, то той вже вміє. Ми навчилися, так? А є дітки, які тільки починають дивитися, або й дорослі не вміють, не знають, як то зубки чистити, то я буду вас цій корисній справі, цьому ділу вчити. Отож, починаємо з вами що, з привітання. Добрий ранок, дорогенькі мої діточки і дорослі. Привіталися з дядьком Сашком? Добрий раночок. Привіталися. А тепер встали, потягнулися, швиденько побігли, тата, маму розбудили. Тата, мама, нарешті ми дочекалися нашу гарну передачу «Світанок» з дядьком Сашком. Хто не знає, я Сашко Лірник, бо я на лірі граю. Кому я друг, кому дядько, кому дід, кому товариш, кому порадник. Хто, може, мене не любить, ну таких, я надіюсь, у нас тут немає, таку передачу не дивляться. А от я вас люблю усіх. Отож поганому не навчу. Тата, маму ми розбудили, тепер біжимо вмиватися. Вмиваємося ми завжди холодною, прехолодною водичкою. Для чого? Якщо вмиваємося теплою, то ще гірше спадки хочеться. А так холодною вмилися, стали таким рушничком, драпачком, тако щічки витерли, щоб були червоні-червоні.
І чистимо зубки. Беремо зубну щіточку, вичавлюємо на неї пасту. Я був маленький, тому у нас ще зубної пасти не було, а був зубний порошок такий. Той ніби крейда товчена така. Він не дуже смачно ним було зубки чистити. А зараз пасти такі смачні, але ми її з вами не їмо. Не їмо. Ми тільки чистимо зубки. Почистили, прополоскали ротик, щоб з рота приємно пахло. А тим часом мама і тато не ледачі. У нас мама і тато раз таку дитинку гарно зробили, вони не ледачі. Прокидаються, встають, готують сніданочок. Зранку треба хоч трошечки щось поїсти. Бутербродика, дуже гарно печене яблучко. Якщо мама зробить, ох, смакота! Чаєм чи кавонькою запили, в школу, в садочок зібралися. Отож, діточки, поки ми ці всі корисні справи і діла переробимо, я можу почитати вам листи, а потім обіцяю чудову-пречудову казку і прекрасний новий мультик, мультсеріал. Отож, гайда швиденько вмиватися. Отож, діточки, настав час, поки ви цими корисними справами займаєтеся, я почитаю листи. От беру перший лист. Звідки він? Лаба Анастасія, місто Кривий Ріг Дніпропетровської області. Добрий день, дядьку Сашко. Мене звати Настя, мені 7 років. Я вчуся в першому А класі, школи номер 94. Мені дуже подобаються ваші казки. Я б дуже хотіла послухати казку «Солом'яний бичок». Знаєш, сонечко, мабуть, я в цьому місяці її розкажу. Якщо я не забуду, мені пані режисерка нагадає. Я хотіла назвати вашу звірючку Сонечко. Дякую вам за цікаві розповіді та казки. Дивлюся вашу передачу кожного ранку. І хочу, щоб її показували і на вихідних. До побачення. І маємо чудові малюнки, я їх з задоволенням покажу. Це моя кішка Мурка. Ось вона. Гарний малюнок, правда ж? Так. Тут маємо русалоньку. Так, і ще тут є у нас. Так, ну це всі ці малюнки. З цим листом все. Маємо лист. О, тут щось багато у нас вкладено. Григорчук І. Місто Чернівці. Вулиця Політаєва. Хто це такий у нас? Ваня, Іван. Добрий ранок, дядько Сашко. Пише вам листа Ваня.
Вчуся я в гімназії номер 1 в другому Б класі. Ходжу на боротьбу, яка називається панкратіон. О, дуже цікаво, це дуже цікаво. Ви знаєте, це дуже древня боротьба. Вона прийшла до нас із Древньої Греції. Це хто займався панкратіоном, той вважався дуже сильним. Вони були переможцями Олімпійських ігор. І це хто займається цією боротьбою, реально буде він може захищати свою вітчизну не гірше від великих якихось там героїв, десантників, так? <laughs> Називається панкратіон. Крім вашої передачі, я ще дивлюся мультфільм «Бернард». Я б хотів почути казку «Стоптані черевички». До побачення. І що тут в тебе? Там гарні малюнки всередині, ми їх зараз подивимося. О, чудово! Дивіться, який гарний малюнок. І хата, і тут кошик із яєчками стоїть на пеньочку. Є такий. І ще малюнок. О, тут уже прямо <laughs> майже ціле місто намальоване. Стараються дітки, молодці. Так. Ну, ще з одненького листа я встигну прочитати. Ось тут зверху лежить, звідки він. Коловальчук, так я прочитав, вибачте, якщо помилився. Де? Із Вінниці. Зараз побачимо. Доброго дня, дядько Сашко. Пишу до вас Діма. Я навчаюсь в першому класі. Завжди слухаю ваші казки. Мені вони дуже подобаються. Розкажіть казку про фарбованого лиса. Дякую. Гарна дуже казка, фарбований лис, і я з задоволенням розкажу. Тільки не сьогодні, трохи пізніше. Дуже мудра казка, і записав Іван Франко. І малюнок твій покажу. Діма із Вінниці. Гарний малюнок і гарний лист. Так, ну, сьогодні листів у нас небагато, то що довга казка має бути. Тому зараз ми до неї і перейдемо. Отож, діточки, хочеться наш новий, так би мовити, сезон, <laughs> початок нашої роботи почати із гарної казки. Дуже багато листів я ваших отримував, в яких ви просили, розкажіть таку казочку, і таку, і перетаку. І багато цих казок уже були. Але є багато діток, які не чули або пропустили. Тому я вирішив, от <clears throat> цей такий перший місяць, коли ми з вами будемо знову знайомитися, можливо, я розкажу, ну, можливо, самі улюблені казки і ті казки, які ви найчастіше просите, щоб я розказав. А потім уже будемо з вами вишукувати якісь цікавинки, щось незвичайне, новеньке. І батьки хай слухають і на вус мотають. Тому що ці казки українські. І їх треба українським батькам знати, щоб українським дітям розповідати. Бо та дитина, яка в дитинстві не чула пана Коцького, Івасика Телесика, Яйце-райце, вона виросте вже не українцем, вона не буде знати корені наші, родовід наш, традиції наші, звичаї наші. Отож, для вас я почну з тої казки, яка мені дуже на душу лягла. Я в цій казці і про свого батька згадаю, Івана Семеновича, святу людину, доброго чоловіка, який Зробив мене таким, яким я є, навчив мене казки оповідати, цікаві всякі історії. І самі кращі спогади в моєму житті пов'язані з тим, як тато розказував щось, чи читав, чи оповідав. Надію, що і у вас в сім'ї те саме буде. Тато чи мама сядуть коло вас ввечері, не коло телевізора, не будуть серіали якісь дурні дивитися, а будуть разом з вами цікавими справами займатися і розказувати казки. Отож, перша казка для вас називається «Казка про старого батька». Колись давно в одному селі далекому жили-були чоловік та жінка. І було у них троє синів. І сини, як соколи, кажуть, ото сидять, як хмара за столом, а як працюють, душа радіє. Але так трапилося, що батьки захворіли якось, та й спочатку мати померла, а потім і батько. Лишилися хлопці сиротами. Сяк так, вони ще не зовсім дорослі були, ще не все знали, до розуму не дійшли. І порадились між собою і вирішили, ну, батьків у нас немає, залишились ми самі, підемо по світу, будемо шукати когось, щоб хтось нас розуму навчив, жити навчив, як в цьому світі бути. Зібралися, торбинки склали, хату зачинили, там поля в них ніякого толком і не було, і пішли. Ото йдуть від якогось села до села, там роботу напитують, там десь переночувати їх пустять. Коли це якось по дорозі, край густого лісу, зустрічають вони старенького, старенького дідуся. Весь в білому, сорочка біла, штани білі, волосся сиве, з борідкою, таке, як голубочок весь сивий. Привітались вони чемно, брилики свої зняли. Здрастуйте, дідусю, здрастуйте, дітки. Куди йдете? Та оце, дідусю, давайте сядемо, відпочинемо, що у нас є, пообідаємо. Ну, дістали хлопці, що в них там хлібчик був, дід своє дістав, поговорили. Та кажуть хлопці, що йдемо ми по світу і шукаємо, хто б нас розуму навчив, правди навчив, як в цьому світі жити. А дідусь каже, а знаєте, дітки, а давайте так, давайте я вас цьому навчу. Ви будете мені за дітей, а я вам буду за батька. Всьому вас навчу, і правду, і добра, і як робити в цьому світі, трудитися, як зла людям не чинити. Всьому, всьому вам, все, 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 все вам розкажу, всьому навчу. Зраділи хлопці, ти будеш нам батьком. Вже йдуть вони в чотирьох. І всьому, всьому названий батько їх вчить. Як жити правильно, як і хату будувати, як орати, як жито косити, як сім'ю заводити, як з людьми жити, як добро, правду робити. Все-все вчив. І якось ідуть через село, коли дивляться, А посередині села, біля церкви, багата, прибагата хата стоїть, господарство таке, там наймити працюють, там хліви, ну такі помуровані, навіть муровані будинки. І з одного будинку виходить дівчина. І така красива, як місяць ясний в небі. І старший брат її побачив, каже: ой, тату, ой, тату, ви знаєте, нічого не хочу, хочу тільки на цій дівчині одружитися. От нічого в світі кращого не бачив і не хочу бачити. Оце моя доля. Ну, раз так, каже батько старий, то одружишся. Пішов батько і тут таки свого старшого сина висватав для нього цю дівчину. Тут же відіграли весілля, і старший син залишається на господарстві. Ну і батько його навчає: ти, сину, працюй, живи, багатій, жінку люби, дітей народжуйте. Тільки пам'ятай, з добром і правдою не розминайся. Подякував син батькові, вклонився, а батько вже з двома синами йде далі. Довго чи недовго там чимчикували і дійшли до іншого села. Коли дивляться, а через село річечка біжить, ставочок, гребля, і на греблі стоїть млин. Таке, знаєте, колесо крутиться в воді, і млин працює. А коло млина дівчина порядкує. І така красива, як зіронька ясна в небі. Побачив її середній син і каже: тату, таточку, тату, я нічого не хочу, все, я далі не піду, оце моє щастя. Хочу на цій дівчині одружитися, хочу жити з нею, хочу сім'ю з нею мати. Оце те, що я все життя мріяв. Ну, добре, каже батько, раз так хочеш, то так і буде. Пішов старий батько і висватав і цю дівчину. Одружилися вони, весілля відіграли, 3 дні та батько погостював уже свого сина середнього і каже: ну, синку, ми вже далі підемо, ти лишайся на господарстві, працюй, добра наживай, дружину свою люби, діток народжуй і пам'ятай те, чому я тебе вчив. З добром не розминайся, людям добро твори, і хай тобі буде щастя. Вклонився син батькові, а старий батько вже з меншим сином ідуть далі. І десь за третім селом, за горою, бачать в крайній хаті, хата бідненька, там господарства ніякого такого немає, а зате кром хати квіти висаджені, і так красиво вся хата, хоч бідненька, але вбрана гарно, квіточками розмальована, і коло хати порядкує дівчина, та така красива, як сонечко в небі. Як побачив молодший син, каже: тату, ой, тату ж, я нічого в цьому світі не хочу, хочу лишитися тут, на цій дівчині одружитися, бо такої краси я з роду віку не бачив, і не треба мені нічого, ні багатства, нічого, хочу цю дівчину мати. Ну, добре, каже батько, як ти хочеш, так і буде. Пішов старий батько, висватав і цю дівчину, одружилися вони, відгуляли весілля. Ну і старий батько йде далі в світ. І каже: оце, синку, лишайся тут, люби свою жінку, добра наживай, порядкуй і пам'ятай, Як я тебе вчив, щоб з добром не розминатися, правду знати, людям зла не робити. Вклонився син батьку, і батько пішов. Минув час, і вирішив старий батько пересвідчитися, перевірити, як же його сини живуть, чи виконують ті настанови, ті поради, що батько їм дав. Перекинувся старий батько у старого обірваного жебрака. Таке лахміття на ньому висить, торба, босий, замурзаний, волосся розкуйовджене, з палицею ледве дибає. І підходить до того села, де живе його старший син. А той за цей час забагатів, Боже, так на багаті женився, та ще багатший став. Наймитів у нього слуг, Боже, як у якогось пана. Худоби розвів там коней, корів, цілі табуни, отари овець. Волів найняв чумачку, чумаків посилає, лавку свою відкрив, шинок, багатіє. Гроші в нього по лавках валяються, ногами підкидають. Коли це до воріт старий жебрак підходить. Постукав і каже: людоньки добрі, дайте ж мені щось поїсточки, дайте ж, дайте, бо я хоч шматочок хлібчика, бо я до вечора не доживу, вже з голоду помираю. А багач вийшов на поріг, каже: це що це таке, га? Став би я багатим, якби я оце добро жебракам всяким роздавав. Іди геть, волоцюго, не вмієш працювати, то здохне з голоду, ще й собак на нього спустив, погнав старого діда, навіть забув, як сам бідним був, що його батько вчив. Прогнав, не те, що нічого не дав, ледве не забив його, і собаки ледве не погризли. Відійшов старий дід подалі, оглянувся на те хазяйство, а воно так полум'ям взялося, загоріло, попелом пішло, вітром подуло, розвіло, пропало все багатство. Іде батько в друге село, там, де середній син. А той за цей час, о, та не один, а три млина поставив на воді, та ще й вітряки, та до нього і гречку, і овес, і пшеницю возять, молоти, все, все він там забагатів, червінці золоті щитає, скриню годує, як порося. Сам здоровий став, наймитів море в нього, собаки здоровецькі такі ходять, добро охороняють. Такий багатий став, що ну страх, страх казати. Кожен день музики грають, бенкети, там пани в гості приїжджають. Він хліб сам шматок відкусить та й свиням викидає. Коли це під поріг дід старенький жебрак підходить з паличкою, те каже: людоньки добрі, господарю, дайте ж хлібчика шматочок, бо як я сьогодні не поїм, то помру з голоду. Людоньки, ну дайте щось, ваше добра вашого є, дайте.
Той вийшов, га, каже, повадилися ви тут до мене ходити. Я торік колись в церкві був, то жебракам щось давав, а зараз уже мені того не вистачить. Як я своє добро буду роздавати, що мені лишиться? Ану геть звідси гнати, каже, ану хлопці, наженіть діда палицями. Та там ті хлопці прийшли, ну діда так не били, але прогнали. Пішов той дід, подумав, оглянувся на те хазяйство. Так ті млини полум'ям взялися, загорілися, попелом упали. Іде дідусь далі. Доходить до того села, в якому менший син живе. Знайшов його хату. А той бідненько живе, але в злагоді, в мирі, в любові. Багатства там такого, якого не нажив, діток в нього багато, але в сім'ї добро, радість, веселощі. Діти в чистому ходять, сорочечки вишиті, хатка, як лялечка. Там наймитів немає, самі працюють коло того поля. Що зароблять, те їхнє. Підходить старий жебрак під ворота і каже: людоньки добрі, а дайте ж мені хоч шматочок хлібчика, бо помираю, їсти хочу, як шматочок не з'їм, то помру геть зовсім. А господиня вискочила, каже: дідусю, дідусю, заходьте. І хазяїн каже: діду, то зараз ми ось обідати будемо, то сідайте з нами, по що ж то шматочок хліба, ми вас нагодуємо, ще й з собою дамо в торбу. Посадили діда на почесне місце за стіл, борщу насипали, там якої каші. Що вони їдять, те й дідові дали, хлібчика дали. Нагодували дідуся добре, напоїли. А це, дідусю, вам на дорогу. Чи далеко йдете? Ой, далеко йду, далеко. Треба мені там до Київської лаври йти, до Почаєва. Ну, то, дідусю, вам на дорогу візьміть, що хлібчика трохи вам, та пшона якого. М'яса, вибачте, немає, самі його не маємо, але там цибульки якоїсь, яке таке, то ми вам торбинку цю жінка поклала. А жінка каже: слухайте, діду, дивіться, яка на вас сорочка рвана, дірява, соромно одягати. Знаєте що? Є в мене одна сорочка новенька, я чоловікові вишивала, ну та я йому ще одну зроблю, а цю я вам подарую. Полізла до скрині, ту сорочку дістала, на, та, каже, чистеньке вдягніть. Дід став вдягати, почав свої лахміття старе знімати, а дивиться хазяйка, жінка, а у діда на грудях така рана велика і така не заживає. Дідусю питає вона, що то таке у вас на грудях? О, каже, діти мої, то така рана тяжка, що за місяць я від неї помру. О, як жалко, вона заплакала. А хазяїн питає: діду, а чи немає якихось ліків вам допомогти? О, каже, сину, є ліки, чом нема? Є. Такі ліки в кожного господаря є, але ніхто їх дати не хоче. А які ліки, скажіть? Ой, сину, та й не питай. Та кажіть, діду, кажіть. Та такі ліки, що якби який господар свою хату спалив і тим попелом мені ту рану притрусив, то вона б і зажила. Задумався чоловік, глянув на жінку, каже, що ти, жінко, думаєш? А вона каже, та те саме, що й ти, чоловіче, думаю.
Хату ми собі ще якось збудуємо, а от добрий чоловік помре, то назад його не повернеш. А ну, каже чоловік, от що, жінко, давай виводь дітей з хати. Вивели дітей з хати, коника вивели, корівоньку, яка там не була. Чоловік взяв кременя кресала, викресав вогню, підпалив хату, стріху. Нехай доброго чоловіка вилікуємо зараз. Згоріла хата. Коли чують, сміються, оглядаються, а замість діда жебрака стоїть батько його названий, гарний, веселий, борода сива, волосся сиве, як голубочок, в білому вдягнутий, каже, оце, синочку, ти єдиний з добром і правдою не розминувся. А оглядається син, а замість спаленої хати, та така багата хата стоїть, та добро всяке, та господарство, та хазяйство. Оце, синочку, живи щасливо, щастя тобі, здоров'я. Вклонився цей раз батько сину, син його ручку поцьомав, і тато пішов собі далі в світ добро творити. Ото вам казочка така, щоб ви пам'ятали, що добро, воно ціни не має. Ви з кимось добром поділитесь, вам воно 100 разів вернеться, а будете жадібними, то до себе тільки гребти, то нічого крім вас доброго не буде. Ті гроші, ви тим грошам раді не будете. А краще мати 100 друзів та 100 добрих людей навколо, завжди в будь-якій біді вам допоможуть. І згадуйте батьків своїх, любіть їх, шануйте, поважайте. Бо батьки не вічні, настає час, що батьки відходять, помирають, а потім ви все життя будете жаліти. А я колись з татом не договорив, а я ж колись щось погане йому сказав, колись я його не послухав. Отож, діточки, любіть батьків ваших, а ви, батьки, пам'ятайте, що дітки ваші – це кровинка ваша, учіть їх добрими бути, хорошими, гарними, справжніми українцями. Вам казочка, а мені бублички, в'язочка. А зараз, після цієї гарної казки, перейдемо з вами дивитися чудовий мультиплікаційний серіал. Серіал новий. Ми починаємо його. Він дуже цікавий, гарний, веселий. Називається він «Пригоди мультеняток». Пригоди мультенят. Саме для вас. Гайда дивитися. Ну що ж, діточки, <clears throat> настала пора сьогодні з вами прощатися. Але це і сумно, і весело. <laughs> Сумно, тому що я іду від вас і цілий день вас не побачу. А весело, тому що наші передачі будуть продовжуватись, ви будете дивитися. Мультик подивилися, подивилися, казку чудово послухали, послухали, листи ваші почитали, а листи ваші мені потрібні. Пишіть мені про себе, про сім'ю свою, про родину. Я вам буду давати різні завдання, ви їх виконуєте. А як же? Напишіть, звідки назва вашого села чи міста походить, чим батьки займаються, які у вас друзі, чи є у вас тваринки вдома. Все, все пишіть, мені це цікаво, про ваші справи. Малюнки посилаєте. Всі малюнки буду показувати, всі листи буду читати. І пишіть мені на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення, діточки, до завтра.